Привіт, мої янголи! Так як ситуація в нас в країні нелегка, будемо робити тонг-ленг для наших військових, для того, щоб вони могли захиститися, для того, щоб допомогти і підтримати їх. І так, робимо глибокий вдих і повільний видих. І ще раз вдих і повільний видих. І так, уявіть групу військових, тих, на яких будете ставити захист і яких будете очищати у чорній хмарі, в чорній слизі. І асоціюйте цю чорну хмару і чорну слизь із небезпекою, із внутрішнім страхом, із усім негативним, що вони зараз відчувають, що вони зараз проживають і що несе загрозу їхньому життю. І зараз ми на вдосі будемо збирати все це в одну чорну перлину, скажімо так, яка знаходиться не в центрі кожного, а просто в центрі їхнього знаходження. Робимо глибокий вдих, збираємо весь негатив, дим, слизь і спресовуємо в чорну перлину, в чорну таку горошину весь цей негатив. Неважливо де, воно буде просто посередині навпроти вас. Ще раз робимо глибокий вдих, збираємо весь негатив, слиз, дим з наших хлопців. Ще раз робимо глибокий вдих, збираємо весь дим, негатив, слизь в чорну перлину, в чорну горошину, спресовуємо міцно. Зробіть ще декілька вдихів, якщо вам потрібно, якщо ще є на них цей негатив, якщо ви бачите або чорний дим, або чорний слизь, зробіть ще пару глибоких вдихів і спресуйте все це в цю перлину, в цю горошину. Далі уявляйте в себе в сердечній чакрі, в грудях, в анахаті діамант, який окутаний вогнем. Він повністю весь в полум'ї. І зараз цю перлину, горошину ви вдихаєте, вдих, втягуєте до вогню, до діаманта і трансформуєте у світло, в безпеку, в любов, в підтримку і відправляєте до наших хлопців. Направляйте ще раз, направляйте золото.
Блискітки, світло, підтримку – це все енергія нашим воїнам, яка допомагає їм стати сильнішими, яка допомагає оберігати, яка дає внутрішню силу, наповнення, ресурс, яка допомагає захищати свої землі, яка допомагає логічно мислити і відступити в потрібний момент, дає безпеку. Наповнюйте до тих пір, поки хлопці не будуть повністю заповнені цією золотистою енергією. Заповнюйте аж по самі вінця, нехай ця енергія виходить з них і розходиться кругами на всю територію нашої країни, на всіх наших воїнів. Побачте, відчуйте, як ця енергія розповсюджується, заповнює повністю всіх їх і дістається аж до нас, дістається колами. І ми відчуваємо, що вони наповнені, вони в безпеці, вони в ресурсі, вони захищені, вони мають міцну силу волі, повністю в ресурсі і можуть відстояти себе, свої кордони і нашу країну. Ми присвячуємо цю дію тому, щоб наші хлопці були захищені, щоб наші хлопці мали ресурс, енергію, можливості відстояти себе, відстояти наші кордони, щоб вони залишилися живими, щоб вони повернулися кожен додому, до своїх жінок, до своїх мамів, до своїх дітей, щоб всі живі істоти в усіх світах позбавились від страждань, причин цих страждань і прийшли до просвітлення.